Привіт, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо віршик, який називається "Огірочки". Відгадайте загадку. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Правильно, дітки. Подивіться на цей огірочок. Скажіть, якої він форми? Правильно, він овальної форми. А якого кольору цей огірочок? Так, зеленого. Молодці. А хто мені скаже, де ростуть огірочки? Так, дітки, огірочки ростуть на городі. Послухайте віршик про огірочки. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираєм, під листочки заглядаєм. Он мала Даринка назбирала вже корзинку. Діточки, хто запам'ятав, де заховалися огірочки? Так, правильно, вони заховалися під листочками. Скільки огірочків назбирала Даринка? Правильно, Даринка назбирала цілу корзинку огірочків. Повторяйте за мною. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираєм, під листочки заглядаєм. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку.
Огірок.
Послухайте ще раз цей гарний віршик. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираєм, під листочки заглядаєм. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. А чи любите ви їсти огірочки? Так, огірочки потрібно їсти, адже вони дуже корисні. Чи сподобався вам віршик про огірочки? Якщо сподобався, спробуйте розказати своїм батькам. До зустрічі, діточки!